День тисячу перший на порозі, а ти не вдома, ти в дорозі, шукаєш інші світи, подалі від жахів війни.
День тисяча перший на порозі, а ти не вдома на морозі, в окопі, на вогкій землі, чатуєш з моря кораблі.
День тисяча перший на порозі, а ти не вдома, при дорозі, останнє фото на стіні, як жертва страшної війни.
Ніколи в світі не пробачу того нестриманого плачу. П'ятсот три янголи в землі. Спиніться! Досить! Ні війні!
Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому стуною за Бучу.
Полетів окупант мігом тридцять п'ятим, для київського привида він, здається, став двадцятим.
Ось пливе окупант, в Бердянську десь гальмує. Тепер ворожий десант рапанів там годує.
Ще про тракторні війська маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей!
Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння з святого зерна, розв'яжемо важливі всі справи.
Давай допоможемо відсіч всім дать, щоб не позирали лукаві. Нам кожному в світі треба сказать, живемо ми у вільній державі.
Моя Україна встала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни.
Слава Україні!